Не міг собі люди добрі навіть уявити, що я буду з каратистом японським сі бити. А було все дуже просто. Їхав я у вагоні. Зо мною їхали спортсмени. Здорові, як коні. Цілу добу їли, пили і мене вгощали. Аж перед самим Борисполем спати полягали. Вранці тренер усіх будить: вставайте, лайдаки, бо за 5 мінут вирушає літак до Осаки. З бідов ми сі підоїмили, очі пролупили. Якби була бочка з пивом, до дна би допили. У мене в ухах бринькотіло, встати неохота, то я відригнув та й виплюнув солонину з рота. З бідов ми сі позбирали, речі поскладали, і поволі в той літак ми доплендигали. Аж коли я в літаку паском прив'язався, аж тоді про жінку свою нагадався. Замість того, щоби бути файно з жінкою в хаті, а я будеш тепер в Японії на чемпіонаті. Прощавайте, суверенні, менше їжте й пийте. І ти, жінко, з діточками, мені вибачайте. Лиш ми сіли у Осаці, ще й не відпочили, як змагання з карате зразу сі зачали. І тут ніхто нічого не каже, нічого не питають, як два тренери мене у зал випихають. Передо мною якийсь шкварок босоногий скаче, в сорочині, підв'язаний і у білих гачах. В мене також такі гаці під сподніми були. То я сподні до долини, аж сі всі здригнули. Та не встиг я ліву штанку до кінця стягнути, як той шкварок копне в ямку, не дало дихнути. В мене тіло затряслося. Лють така сі взяла, що я би його пробив наскрізь, якби були вила. Але то японетко все не розуміє. Я!
Як зверещить на все горло. По ребрах як вгріє, то по шиї, то по плечах, то вище, то нижче. Суддя дивиться на бійку і мерза не свище. Та так мене той каратик лупить, як кобилу. На що я вже хлоп муровий, а стою на силу? А сей так ще виценькує, а б'є куди попало. Вухо моє від удару так гей би відпало. Я мац, ціле, слава Богу, а той сі бравує. Ну, думаю, він мене тут зараз домордує. Аби я се лише витримав, а він промахнувся. Тоді би він у моїх руках, як той дріт, зігнувся. Я глиб, його жовта п'ята у мене під очима. І як я вхоплю ту п'яту разом із гатєма. Тепер ти, каратику, будеш у моїй шкірі. Зараз я ти по-сільському зроблю харакірі. Та як зачну тим японцем в повітрі крутити, то лиш гаці біліються, то блискають п'єти. В залі вихор звіявся, трибуни всі встали, а два судді цілий час у свистки свистали. Свищіть собі хоч у пальці, що маєте сили. А як він мене бив по шиї, ви тогди мовчили. Півгодини з тим японцем в повітрі мотався. Він спочатку пищав, кричав, а нарешті здався. Чую, мені сі вже світ крутить, не стає вже духу. То я сперся на японця, слабого як муху, та й перегнув на коліно. Шидарі-дайдана! Будеш знати, макацако, нашого Івана! Та й показав, як дупака у нас хлопці б'ються, так що трісли його гаті.
що кімоно звуться. Потому мене від японця ледве відорвали. А його три тренери 3 дни водою відливали. Ну, а що далі? Що далі? О, цікавісти! Як хочете знати, то приходіть із півлітров до мене до хати.